Горілка напій народний, але іноді вогняна вода перевершує за ціною елітні вина, коньяки і віскі. Виробники алкоголю часто забувають, що в горілці упаковка не головне один. Горілка від компанії Рюссо Балтікве. Горілка Рюссо Балтікве можна віднести до найдорожчим напоям в світі, і її ціна – доларів один мільйон чотириста п'ятдесят дві тисячі шістдесят чотири. Захоплює шикарний дизайн. Посудина з куленепробивного скла товщиною тридцять сантиметрів, пляшка закривається пробкою, зробленою з жовтого і білого золота. Приємним доповненням до горілки буде позашляховик Дарт з золотими колесами, яку випускає цей же виробник. Горілка була виготовлена для автошоу Топ Марквес в Монако два. Горілка Діва. Напій Діва випускає шотландська компанія Blackwood Distillers. Без перебільшень її можна назвати дійсно дорогою горілкою, її ціна може досягати одного мільйона доларів, її відрізняє особлива якість і м'який смак. Натуральна джерельна вода служить основою для цього міцного напою. Горілка проходить потрійну фільтрацію, лід, березове вугілля, порошок з діамантів і дорогоцінних каменів. Дорогоцінні камені додаються в пляшку, від цього залежить вартість готового продукту. Від три-сім тисяч до одного доларів. Сам напій Діва коштує двадцять чотири долари, решта – ціна пляшки і діамантів три. Горілка від Рюссо Балтікве. Традиційним доповненням до горілки від Рюссо Балтікве є позашляховик. Напій надходить у продаж в золотій посудині з вісім кілограмів чистого золота, коштує така пляшка сімсот сорок тисяч доларів. Пляшка горілки Рюссо Балтікве виконана з вісім кілограмів чистого золота чотири. Горілка Беллер Беарс. Пляшку польської горілки Беллер Беарс оцінили в сім тисяч двісті сорок доларів. Вона виконана у вигляді ведмедя з підсвічуванням ззаду. Напій випущений в обмеженій кількості для гостей Каннського кінофестивалю, що пройшов у травні дві тисячі одинадцятого року. Горілка Беллер Беарс польського виробництва п'ять. Овал водка Ботл. Висока ціна напою шість дев'ять два два доларів, обумовлена вартістю сім тисяч кристалів Сваровські, які прикрашають пляшку овальної форми. Такий ексклюзив вам подадуть тільки в елітних нічних клубах. Овал водка Ботл шість. Горілка Лорданов небитка. Пляшка горілки Лорданов покрита міцним матеріалом і теж прикрашена кристалами Сваровські, але більш багатогранними. Напій виготовлений з джерельної води і висококласної пшениці. Ціна пляшки – чотири тисячі триста п'ятдесят три доларів. Пляшку горілки Лорданов прикрашають кристали Сваровські сім. Горілка Алізе Limited Edition. Напій Алізе Limited Edition продовжує лінію Сваровські горілки. Пляшка гламурного рожевого кольору випущена невеликим тиражем до Дня Святого Валентина. Всередині посудини хлюпається коктейль Роси Алізи, який складається з французької горілки, коньяку полуниці, маракуї, троянди і лічі. За один пляшку доведеться викласти два тисячі доларів. Напій Алізе Limited Edition вісім.
Горілка Абсолют Кристал. Пляшка цієї горілки нагадує кристал. Блискучий безліч граней. Такий дизайн став гідним обрамленням якісного напою і значно підвищив ціну готового продукту. Абсолют Кристал коштує одну тисячу доларів. Горілка Абсолют Кристал дев'ять. Горілка Грейосе водка Магнум. Горлечко пляшки вінчає гусак з розпростертими крилами. Горілку помістили в срібну клітку, створену спільно з ювелірним домом Чопарт. Світ побачили всього десять таких екземплярів, ціна кожного вісімсот п'ятнадцять доларів. Горілку Грейосе водка Магнум вам запропонують зі срібною кліткою один нуль. Горілка Белведере. Назву горілка отримала на честь резиденції польських королів. Їх білосніжний палац традиційно зображений на пляшках цієї марки. Напій відомий цитрусовими варіаціями. Ціна однієї пляшки складе близько вісімсот доларів. Горілка Белведере.